Ну що, друзі, привіт. Привіт, привіт, привіт. Тобі теж привіт. Вітаю вас у другому відео по фотополімерному друку. Сьогодні ми подивимось на морочливу частину миття, підбір смоли, а також трохи зачепимо постобробку і враження. Якщо ви не бачили першу частину, то сходіть отут за посиланням, передивіться. Третя вийде впродовж пари тижнів, отвічаю, і буде заключною. Там ми поговоримо про слайсер, фінальні результати і враження. Ну що, достатньо інтро, запрошую до перегляду. Отже, ви надрукували свою першу фігурку, були приємно вражені або ні, простотою налаштувань і калібровок. І тепер маєте модельку на принтбеді. Що далі? Головний аксесуар, без якого, я вважаю, цей принтер можна навіть не купувати, це ось така мийка-сушка. По розміру вона трохи менше за принтер, всередині набагато простіша та без неї працювати ну дуже морочливо. Але ще перед тим, як її вивчити, зазначу крамольну річ. Не обов'язково разом з принтером від Creality використовувати сушку від Creality. Якщо ви за гарну ціну вловите варіант іншого виробника, чи навпаки вам треба якась неймовірно просунута модель, завжди можна взяти її. Ніякої передачі даних, як в ем ес, тут нема. Втім, кажучи це, зазначу, що до сушки цієї в мене нуль претензій. Вона добре зроблена, функціональна, недорога. Принцип роботи тут такий. Після друку ви зішкрябуєте модельку зі стола, можна прямо в принтері, можна зняти і покласти на силіконовий коврик, і модельку цю ви кидаєте в сітчате коритце, а його ставите в комплектний контейнер для обідів. В цього контейнера на дні знаходиться магнітна мішалка, ну просто такий ротор з магнітиком, яка крутиться, обмиваючи деталь. Чим саме обмивати, залежить від смоли. Є дві основні категорії – водорозчинна і спирторозчинна. З водорозчинною все просто. Набираєте трохи вище за модельку води, поставили на платформу, закрили кришкою, чекаєте. На передній панелі можна виставити час миття. Я раджу вам хвилин двадцять, щоб прям все точно вимилось, і швидкість. Тут завжди обираю Fast. Через двадцять хвилин дістаємо сітку, в якій лежить модель, а чан мутної води виливаємо в унітаз. Так як смола водорозчинна, скоріш за все нічого поганого не буде. Скоріш за все. У випадку спирторозчинної смоли все стає значно складніше. По-перше, вам треба спирт. І не абиякий, а конкретний, той, що зазначив виробник. Частіше за все, це ізопропіл. Причому не аптечного рівня до сорока відсотків, а прям потужний дев'яносто п'ять з половиною чи навіть більше. Інколи на банці можуть вказати, наприклад, етиловий, хоча я таких банок не бачив. Треба дивитись в кожному конкретному варіанті. Спирта цього треба залити, знову ж таки, трошки більше за модель. Далі на двадцять хвилин мийку і дістаємо. Важлива ремарка: не залишайте модель лежати в спирті. Вже через годину відмокання вона стане м'якенька і вяленька, наче потенція в дідуся. Після миття одразу викладайте з розчину. Спирт цей виливати в унітаз я вам не раджу. Ну, звісно, Creality вам суддя, можете робити що хочете. Але я особисто збираю все у п'ятилітровий бутиль і відвожу на Переробку хімічних відходів <laughs> раз на півроку. Так, так, реально так і роблю, друзі, так і роблю. Угу. І ще, не забувайте працювати в рукавицях увесь час. По-перше, смола любить впитуватись в шкіру і залишатись там надовго. По-друге, при роботі з високоочищеними спиртами шкіра дуже потужно сушиться, а кожна маленька тріщинка болить, наче вас ножем ріжуть. Е, спитайте мене, звідки я це знаю. Отже, модельку відмили. Тепер треба взяти кусачки, підійдуть будь-які, і зняти усі підтримки. Так-так, специфіка друку на фотополімері не позбавляє вас від необхідності робити підтримки. Я теж трошки розчарувався. Причому вони тут схожі на деревоподібні, але не зовсім. Тримаються значно сильніше за еф ді ем варіанти. І зазвичай їх треба дофіга і більше. Ну, це ми поговоримо в блоці про слайсер, тобто наступного відео. Знявши усе зайве, час модельку просушити. Для цього ми беремо комплектний білий столик, кладемо туди об'єкт друку, ставимо на платформу сушилки і ще впевніться, що воно зачепилось. Потім накриваємо захисною кришкою, без якої процес не почнеться, і починаємо сушити. двадцять хвилин – це норм час для початку, хоча водорозчинна смола в мене сохла і довше, аж до пари годин. В принципі, якщо моделька у вас майже суха, можете просто викласти її на сонце. Ультрафіолет з небесного генератору синтезу запросто доб'є процес. І ще, хоч платформа в процесі і крутиться, я раджу вам все одно після якогось часу перевернути модель іншою стороною, краще догори дригом чи як вийде. Особливо, якщо це складна форма. Ну що, пройшло півгодинки і ми майже готові. Модельку варто взяти в перчах, застосувавши щедру кипу паперових серветок, витерти від залишків рідини і готово. Вітаю, ви тільки що надрукували свою першу фотополімерну модельку. Нескладно, еге ж? Ну, я, звісно, іронізую, але, якщо чесно, то з часом звикаєш. Це ні в якому разі не порівнюється з зняв з платформи і готово. Але нічого кримінально складного я не помітив. Є тільки кілька зауважень з цього досвіду. Номер один. Придбайте одноразових рукавиць. Я раджу вам рукавиці з Т П Е, тобто термополіетилену. Вони дуже легко налазять на руку, є в кипі розмірів і дешеві. Комплектні силіконові в розмірі М на мої міцні чоловічі руки тупо не садяться. А так вони теж класні, просто маленькі. Зливайте смолу, якщо у вас принтер стоїть там, де хоч теоретично буває сонце. В мене він схований в боксі, за двома фільтрами, на вікні ще дві пари штор, і я все одно зливаю смолу. Якщо цього не робити, можна через тиждень, два, три зустріти на дні тазіка шматки пластика, що присосались до тефлонового екрану, і тоді доведеться чистити. Пункт номер три. Не партесь за тефлоновий екран. По-перше, це розхідник, і товарний вигляд ви втратите прямо після першого друку. Нічого страшного в цьому нема, воно друкує по матовій поверхні, але якщо дуже сильно хочеться, купіть або одразу порізану плівку нову, або рулон, і поріжте самі, це не складно. Левелити стіл треба не дуже часто. Я за пару десятків друків робив це усього два рази, і то не певен, що це щось дало, якщо чесно. Набагато важливіше поставити принтак на рівний стіл, так як він використовує силу землі, Ну, тобто гравітацію. Для рівномірного розподілу смоли по поверхні йому треба ставити так, щоб він не покосився, бо він просто не зможе друкувати. Зараз давайте трошечки поговоримо ще про смолу. Для простоти розуміння зараз усі виробники пишуть, на які з класичних пластиків вона схожа. Окрім розчинності, тобто вибору рідини, якою мити смолу, варто ще розуміти, які параметри вам від неї треба. Смол існує безліч варіантів, ну, наприклад, A B S-like. Спирторозчинна, але якість друку топ. Кольорів теж існує чимало, в тому числі є і досить прозорі смоли, прозоріші, ніж F D M Print, так точно. За бажанням можна навіть додавати свої пігментики в смолу, але тут же гугліть самі, скільки і як саме їх додавати. Існують також high performance, е, е, amazing смоли, really good, really great, які набагато більш капризніші у роботі. Наприклад, їх треба гріти до тридцяти-тридцяти п'яти градусів Цельсія, вони такі густі, як паста, або миються в якихось інших не дуже добрих розчинниках. Нагородою за усе це страждання буде виріб, який по якостям буде схожий на лиття нейлоном, тобто дуже крутий. Ще одна особливість полягає в тому, що процес друку смолою створює внутрішню напругу в об'єкті. Це досить складно пояснити, але нерівномірність процесу твердіння смоли формує, як би їх так назвати, хай будуть вектори, згідно яких модель стає більш крихкою. Тобто, якщо ви вирішите відкусити кусочок, відрізати чи провести ще якусь там серйозну операцію з надрукованим об'єктом, він просто гучно трісне, а не легенько розколиться, як це зробить F D M Print. Через це моделі, надруковані фотополімерним способом, зазвичай не такі міцні, як спеціалізовані матеріали з якісного F D M принтера. Втім, не подумайте, що вони слабкі. Просто вони майже не мають еластичної деформації, лише пластичну. І майже одразу катастрофічно руйнівну. До речі, пишіть мені там внизу в коментах, якщо я знову наплутав пластичну і еластичну деформацію. Обіцяю, рано чи пізно я запам'ятаю, яка вона і куди. Повернемось трошки до питання смол. Всі параметри, які треба виставити на принтері, вказані зазвичай прямо на бутилочці смоли. Зазвичай це час експозиції, час засвіту першого шару і ще деякі особливі параметри. Усе це точно так само, як у F D M принтері, вписується в параметри смоли, наче це філамент. Тут нічого складного нема, розберетесь максимум, ну, хвилин за десять. Змішувати смоли, до речі, категорично заборонено. Хіба що вони прям однакові з двох сусідніх банок. Іначе ризикуєте зіпсувати принт, а може навіть і тефлоновий екран. І, до речі, додавати різноманітні матеріали в смолу можна, але тільки один раз, бо буде заміна корита. Спитайте мене, звідки я це дізнався. Угу. Ну і наостанок підказка від мене. Намагайтесь максимально убезпечити смолу від контамінації. Якщо ніколи не чули цей термін, мова про забруднення смоли сміттям чи розчинниками. Не капайте спирт в корито. Якщо ви його мили, якісно просушіть. Слідкуйте за пилом в камері, особливо враховуючи постійний всос повітря витяжкою. Усе це буде сильно впливати на якість вашого принта, бо воно стакається. Принтер в поганому стані – то погана інвестиція ваших грошей і часу. Тепер трошки про постобробку принтів. Перше, що треба знати, тверда смола не любить ні з чим поєднуватись. Вона погано клеїться ціаноакрилатними клеями, далеко не вся епоксидка її бере, і П В А також має майже нульову адгезію. Та сама історія з гарячим клеєм. Тому реалістично, якщо у вас під час друку маленька частина моделі відпала, і там не врахована можливість її норм закріпити, наприклад, якихось дірочки чи трапеції, як, наприклад, на цій моделі, то її простіше передрукувати, чим склеїти. Що добре в смоляних принтах, так це шліфування. Вони суперськи дружать з наждачкою, швидко та якісно обдираються, і та сама історія з фарбами і праймером, тобто ґрунтом. Він легко наноситься і просто муа, суперськи клеїться до модельки. Пофарбувати теж можна суперськи, ну ви це бачили на прев'ю минулого відео. І так, я обіцяю, що дійду до неї. А взагалі в мене є спеціально навчена людина, яка в третьому відосі розкаже вам про постобробку і покрас моделек. На цьому ж наш другий епізод фотополімерної саги підходить к кінцю. Тому обов'язково ставте лайк, підписку. Я переплутав жести, ну і пофіг. А також пишіть в коменти, чого хочете побачити в наступних відео. На відміну від цих двох, там будуть більш е, людські, а не технарські враження. І маленькі frequently asked questions я туди точно зможу засунути. А поки на цьому все. Побачимось! М?